Музей українського мистецтва був під колпаком.
Раніше він мав мотоцикл, він просто що міг, то на собі й привозив.
Ці роботи були вивезені разом з іншою групою сміття на поле і спалені.
От так, значить, ви що, за Гітлера знищити культуру треба?
Львів, Личаківський цвинтар. Тут без малого 10 років спочиває герой України академік Борис Возницький. Жив у Русі, помер у дорозі, так кажуть усі, хто його знав. 23 травня 2012 року Возницький не впорався з керуванням автомобілем. Йому було 86 років. Але знавець мистецтва не думав про відпочинок. Навпаки, мав чимало планів, які обірвала автокатастрофа. Один із таких планів – широке представлення Європі українського мистецтва.
Останніми роками він жив тим, що він ще в такі роки, йому вже 86 років було, що він ще раз побуває у Франції і тим більше буде пишатися, що наша Україна представлена таким чудовим скульптором, і це побачить весь світ.
Донька Бориса Григоровича згадує виставку робіт Йоганна Пінзеля у Луврі. До її відкриття Возницький не дожив лише 6 місяців.
Пінзеля запросили в Лувр на виставку. Не знаю, коли буде ця виставка, тому що не вирішені проблеми це фінансування цієї виставки.
Але цієї виставки могло б і не бути взагалі. Як не дожили до сучасників десятки тисяч творів українського мистецтва. Найчастіше загиблого Бориса Возницького за життя називали янголом-охоронцем української старовини. Цей шлях він остаточно обрав для себе після першого відрядження за радянський кордон.
Я побачив, як світ відноситься до своєї спадщини, як світ її оберігає, щось роблять. То для мене був такий поштовх, що я все життя займаюся <laughs> цією справою. Дуже щасливий.
На початку 1920-х років радянська влада остаточно закріпилася на всій території України, окрім західних регіонів. Влада робітників та селян оголосила всю дореволюційну культуру буржуйською забаганкою, а отже, шкідливим елементом. На зміну приходив пролеткульт, культура пролетарська. У зоні особливої уваги опинилося сакральне мистецтво. Релігію охрестили опіумом для народу, храми почали руйнувати. Церковне майно переходило до радянської скарбниці, але самі храми та ікони для пролетаріату цінними не були, тому їх публічно спалювали або дозволяли селянам брати на дрова. Те саме почалося, коли радянська влада закріпилася на Західній Україні у 1940-х.
Проблема є велика, тому що ясно, що в радянський час це нищилося. І нищилось людьми, нашими людьми. Ми в Жовкву приїхали в 60-х роках, бо я знав, що там найбільші картини в Європі 17 століття. Там нічого не було видно, деяка картина, бо то все було чорне, там все, кубла в картинах, там дирка, і там ворони мають кубло в тій картині. І от я собі зараз думаю, то ви ж жовківчани, невже нікого це не цікавило?
Підлітком Борисові Возницькому довелося побувати в лавах УПА. Цей факт біографії він зміг приховати та уникнути таборів ГУЛАГу. Але не вдалося сховатися від мобілізації до Червоної армії, тож по закінченні війни він мав і фронтовий, і партизанський досвід. Ці методи стали зброєю Возницького, коли він почав рятувати від руйнації українські стародруки, твори мистецтва, церковне начиння, предмети побуту. А радянська влада нищила все, що бачила, і молодий вчений усе це знав.
Він вже знав, де ці знаходяться роботи, і він їх бачив. От, але коли була можливість вже їх забрати, і він приїжджав, він дійсно зауважував, що просто це все вже валялося на землі, це все розпилювалося на дрова.
Це все горіло. І в той час виїжджали і просто збирали ці твори, привозили цілими машинами.
30-річний історик Борис Возницький чудово розумів, аби врятувати мистецтво від системи, треба самому стати частиною системи. І він почав свою власну партизанську війну за порятунок шедеврів. Тому він поставив собі за мету потрапити на роботу до знаменитого на той час музею українського мистецтва у Львові. Це було непросте завдання.
Музей українського мистецтва був під колпаком.
Тут, у Львівському державному музеї українського мистецтва, зібрані шедеври живопису, різьблення по дереву, створені народом в 14-16 століттях.
Це такий великий клад і такий новий, що він чекає свого гідного дослідника. Грабар – народний художник Радянського Союзу.
Там рахували, що там ідеологічно музей не для Радянського Союзу.
Надзвичайно цінні пам'ятники українського образотворчого мистецтва найстаріших часів. Вважаю необхідним дістати приміщення для їх музейної експозиції. Касіян – народний художник Союзу РСР. Висловлюємо подив з приводу того, в яких тяжких умовах зберігаються величезні культурні цінності. Вучетич – дійсний член Академії мистецтв Радянського Союзу.
По-перше, там було знищено маса речей. Тисячі речей було просто знищено, як ідеологічно шкідливих в 52-му році з того музею.
Ми приєднуємось до висловлювань видатних митців, записаних у книзі відгуків ще кілька років тому. Сподіваємось, що Львівська міськрада нарешті подбає про приміщення для цих скарбів.
Тому кожен потенційний співробітник мусив пройти співбесіду, не таку, як у наш час, виявляти не професійну придатність, а відданість ідеалам комуністичної партії. Возницькому вдалося видати себе за вірного ленінця. За це отримав посаду інспектора. Під цим прикриттям Возницький почав діяти.
Мене направили в Золочів подивитися Миколаївську церкву, бо там є музей атеїзму, це був перший музей атеїзму <laughs> на Львівщині.
В колишньому католицькому соборі відкрито антирелігійний музей. В минулому цей собор був одним з центрів релігії. Йому належало колись 48 сіл. Духовенство примушувало працювати на себе навіть стариків. 97-річна Килина Акурилиха, записано в цій книзі, повинна відробити на собор 12 днів.
Там є музей атеїзму і хочуть стіни перемалювати і викинути іконостас. Я їм сказав, що це не можна, і написав такий акт, стіни замальовувати не можна, що це відомий український художник Сосенко, от, а іконостас є прекрасний іконостас 18 століття, і я наклав на те якось так вето, щоб воно все збереглося.
Трюки з накладанням вето іменем управління культури попервах вдавалися не завжди. Причина – одного рятівника на всю округу не вистачало. До того ж, у певний момент Возницький відчув під ногами не тверду стежку, а тонкий лід. Його діяльність потрапила у поле зору всесильного КДБ. Адже бодай один офіцер радянської держбезпеки мусив працювати в культурній установі. Музеї вважалися одними із головних розсадників вільнодумства. Львівський музей українського мистецтва винятком не став.
Там працював якийсь там полковник, <laughs> бувший КГБ, і він сказав, ну до яких пір тут Возницький буде звозити цей хлам католицький в наш музей.
Возницький мав на вибір два шляхи. Перший – взяти паузу і діяти обережніше. Другий – бути більш рішучим та мобільним. Партизанський досвід вибору не залишав. Вчений обрав другий шлях і зробився мобільнішим у буквальному розумінні цього слова, адже він мав подарований однокурсником німецький мотоцикл із коляскою.
Він просто сам по собі їздив по області і дивився ці всі речі. От, що міг, то на собі й привозив.
Я один раз приїхав, двері відкриті настіж. То я взяв гвозді, молотка і забив двері туди. Це ж треба було комусь забити навіть ті двері, бо там вже складу не було. Нікого це не цікавило.
Вдавалося обдурити КДБ. Проте з опором на місцях Борис Возницький стикався частіше, ніж із заборонами ідеологів.
Звичайні радянські комірники мали таку саму владу, як і місцеві радянські чиновники. Інтерес історика до предметів, які вони вважали мотлохом, викликав підозру. Возницькому забороняли забирати знахідки із собою, і тоді вчений виймав головний козир.
Але в мене в кишені два лозунги було тоді. Перший записка «Искусство принадлежить народу». Ленін, прошу, ви що, проти Леніна? Я ж не збираю іскусство, яке принадлежить народу. А друге в мене було це слова Гітлера з Майн Кампфу. Для того, щоб знищити націю, треба знищити її культуру. Все. От так, значить, <laughs> ви що, за Гітлера знищити культуру треба.
З часом Возницький зміг створити власну армію. Інакше не назвеш колег-музейників, які були його однодумцями. Львівський музей у 1970-ті дав старт великим експедиціям. Офіційно вони були дослідницькі, реально рятувальні. Реставратори їздили районами, де собори були у занедбаному стані. Борис Григорович забороняв знімати ікони зі стін діючих соборів, але звертав увагу на храми зачинені. Досвід підказував, витвори мистецтва можуть служити навіть сходинками, по них ходили ногами.
Так от була віднайдена нами Парасківа П'ятниця 15 століття, просто була ікона перегорнута, як сходинка слугувала.
На початку 1970-х Борисові Возницькому вдалося майже неможливе в тих умовах. Він домігся, аби Олеському замку на Львівщині повернули вигляд 17 століття. І він сам створив експозицію, частково зібрану із врятованих предметів старовини та витворів мистецтва.
Як сказали тоді, ідеологічно шкідливий музей для радянської влади.
Найбільш щасливим і вдалим вийшло те, що господарем замку став прекрасний господарник, науковець, ентузіаст збереження історико-культурної спадщини народу Борис Григорович Возницький.
Борис Григорович належить до тих людей, які ніколи не командують зверху. От я наказав, ви мусите і це зробити. Так не було. Він разом з нами брав лопату, він разом з нами фарбував. Розумієте? А це багато значить.
Олеський замок став великим культурним центром. Зараз велика робота ведеться над створенням парків навкруги замку. Замок вже відкритий шостий рік. Можна сказати, що це вже музей, який діє. От. Екскурсії туди прибувають всіх сторін нашої республіки і з-поза республіки. Але ще роботи там не закінчені.
У середині 70-х років Возницький своєю партизанською діяльністю мало не спровокував міжнародний скандал. Тодішній міністр Збройних сил Польської Народної Республіки генерал Войцех Ярузельський зажадав отримати для музею війська польського 4 картини від музею, що у Жовкві. Мотив Ярузельського був простий – підтвердження братерства зброї у останній війні. Лист на Львівське управління культури прийшов з Москви із ЦК КПРС. Виконувати мусив Борис Григорович. Але він написав до ЦК таку відповідь. Ті картини нічого не скажуть про братерство зброї. На одній із них, а саме «Битва під Клушино», зображено авантюрний похід поляків на Москву. Але ми згодні обміняти ці картини на українську національну спадщину, яка перебуває в Польщі. Задля більшої переконливості Возницький попросив підтримки у реставраторів, а їх особливо і просити не було потреби.
Ми написали, звичайно, що ці твори знаходяться в такому стані, що вони не підлягають перевезенню.
На цій хвилі Борис Григорович не просто врятував цінні картини. Він добився, аби їх розмістили на стінах замків як експонати, а експонати не можна нікому передавати. Так Борис Возницький знову проскочив поміж молотом та ковадлом. Але не цей виверт став вершиною його рятувальної діяльності. На той час він уже цілковито віддав себе своїй найціннішій знахідці. Почалося все 1965 року, коли експедиція музейників приїхала до Городенківського району, що на Франківщині.
Мені студенти кажуть, там гора скульптури лежить. Ми приїхали, там було 18 трьохметрових фігур Пінзеля, і вони були всі звалені, не всі, то вже залишки.
Борис Григорович отетерів. Він уже тоді досліджував творчість Йоганна Пінзеля. Його унікальні дерев'яні скульптури вважалися втраченими. Пінзель жив і творив на Галичині, тож Возницький із колегами шукали його твори всюди, де бували з експедиціями. І раптом знахідка, яку вже були пускали на дрова.
То Борис Григорович вийняв пилку, погрузили на малесенький автомобільчик, який на той час був списаний оперним театром і відданий для картинної галереї. І таким чином оце все звозилося, привозилося, опрацьовувалося.
Ми тоді звернулися в райком партії, просили, щоб ті речі передали до музею. Нам відмовили, сказавши про те, що вони будуть охороняти цю творчу спадщину Пінзеля. Але коли приїхали через місяць, то ми вже не застали. Ці роботи були вивезені разом з іншою групою сміття на поле і спалені.
Команді Возницького вдалося тоді врятувати від знищення лише 5 фігур. Той вандалізм відбувався за мовчазного схвалення тодішньої міської партійної влади.
Діти різали на дрова ці фігури, голови, просто голови ангелів пхали в печі. Наш городенківський вчитель, директор училища, все нищили.
Звичайно, прикра доля багатьох творів Іоанна Георгія Пінзеля, зокрема, це дерев'яної пластики. Така ж історія була, коли ми приїжджали в Покровську церкву. В Покровській церкві розміщали музей природи, був демонтований іконостас. І дуже навіть і смішно було дивитися, як на цих бічних вівтарях поряд з ангелами були чучела птахів, а внизу під вівтарями були чучела тварин.
Поразка лише загартувала Возницького. Тепер він знав, де шукати залишки робіт Пінзеля. А це справді були залишки. Десь знаходив пальці від фігур, десь руки. Так із фрагментів складалася ціла галерея. Останнє зі скульптур Пінзеля, яку знайшов Борис Григорович, святий Онуфрій. Вона виконана у камені і досі зберігається в селі Рукомиш Тернопільської області. Лишалося показати врятоване мистецтво людям. У антирадянському Олеському замку для цього виділили всередині 70-х окрему кімнату.
Обладнав собі такі кімнатки. Ми прийшли відпочивати так. Так. Знову ж таки, якби він не приїхав би в цей закинутий костьол, це було пропало. Ще би полежав оцей вівтар місяць, два, три, п'ять, і він би розсипався, тому що шаші їла чисто, була б з'їла його чисто. Забрали, відреставрували його, дивіться, яка прекрасна пам'ятка. Це 1608 рік.
Діяльність Возницького потрапила до поля зору партійних чиновників, а головне – успішні її результати. З міліцією і КДБ вчений навчився давати собі раду, але ті, кого заведено було називати начальством, виявилися занадто небезпечними. Спершу пішли чутки, потім заяви. Мовляв, Возницький під виглядом експедицій грабує храми. Але Борис Григорович завжди наголошував, з кожного діючого собору жодна ікона не була музеєм знята зі стіни. Музейники брали лише ті речі, які були у вже закритих соборах, читай, зруйнованих або напівзруйнованих. Одна з найбільш показових історій про Годовицю. У цьому костелі Возницький знайшов чудовий вівтар, один з кращих творів Йоганна Георга Пінзеля. Це дерев'яна поліхромна золочена скульптура.
Скульптура, він дуже пишно виглядав. На жаль, тільки існують фотографії чорнобілі, це початок століття. До нашого часу не дійшов вигляд цього вівтаря, оскільки, звичайно, що була епоха вандалізму і просто це все було знищено.
Возницькому вдалося врятувати вівтар, але, на жаль, не саму Годовицю. Найсумніше в цій історії те, що за життя наш герой мав у планах відбудувати котел для опалення, проте його справу ніхто не продовжив. Але повернімося до перемог, яких все ж таки було значно більше, і дуже важлива перемога здорового глузду над партійним начальством. На той час Бориса Возницького радянські чиновники почали відверто боятися. Своєю діяльністю він здобув репутацію людини, яку краще не зачіпати. Тепер вже влада почала домовлятися з Возницьким, і це вдавалося. Зокрема, експозицію Пінзеля в Олеському замку дозволили відкрити за умови, що Возницький не заважатиме звести за Олеським замком пам'ятник радянському маршалу Семену Будьонному, який саме у той період помер. Тому Бориса Возницького згадують як великого стратега і великого дипломата. Пінзель був визнаний радянською владою офіційно, хоча за знищення більшості робіт нікого не покарали. Натомість тепер Борис Возницький врешті отримав легальну можливість відкрито пропагувати українське мистецтво, яке не було бажаним для радянської влади.
Про Возницького заговорили як про людину, здатну врятувати і оживити будь-який витвір мистецтва, і навіть склали інтелектуальний анекдот.
В Єгипті прокинувся Сфінкс, і перше його питання було, чи живе ще Возницький.
Сюди йде 4 тераси. Перша тераса.
Згодом, уже в наші часи, про Пінзеля заговорили по всьому світові. На щастя, цим Україна завдячує Борисові Григоровичу Возницькому. На жаль, сьогодні вкрай мало тих, хто готовий так само віддано рятувати українське мистецтво від невігластва.
Справа в тому, що це є велика спадщина наша. От без тієї спадщини важко би було зараз щось говорити.